Remault Master 3. Проблема з запуском. Запускається і глохне. Хлопці вже намагалися його діагностувати. Вибивало помилку по датчику положення колінвала. Міняли вони датчик колінвала і датчик розпредвала. Результату це не дало. Передісторія автомобіля така, що його привезли з двигуном в багажнику. Двигун зробили, але запускається він через раз, через 10, може запуститися нормально, може заглохнути через кілька хвилин. Зараз не запускається фактично кожен раз. Підключив я осцилограф до датчика колінвала. І що я побачив? Після пропуска зубів у нас ще один пропуск нештатний. Випав зуб. І тут видно по осцилограмці. Машина запускається, глохне, запускається, глохне. Я тут декілька разів заводив. От. Де оце жовта лінія, то тут у нас є вприск, є декілька циклів вприску і глохне. Глохне через те, що у нас є пропуск зуба. Є в мене еталонна осцилограмка. Тут ми бачимо два зуба пропуск. І на цьому місці, де у нас на тій осцилограмі пропуск, у нас є чіткий зуб. Тут видно, що двигун працював весь час. От, маємо пропуск зуба. Датчик знаходиться ззаді мотора за металевим захистом. На перший погляд, то все якби нормально. Нічого такого не видно. Але якщо глянути під іншим кутом, і хопа! Бачик нерівно. Все. До стоматолога.
Ще чуть не. О, то буде ще ідеально. Трохи камеру вверх.
Так. Підрегулював я той зубчик. Автомобіль запустився. Працює нормально, треба ще помилки повидаляти. Не глохне, запускається кожного разу вже нормально. Автоскоп, як завжди, виручив.